Головна інтрига у команді Демократичної партії – кого віцепрезидентка Камала Гарріс обере своїм претендентом у віцепрезиденти. Серед головних кандидатів – губернатор штату Пенсільванія Джош Шапіро, губернатор Міннесоти Тім Уольц і сенатор Марк Келлі. Професор політичних наук університету Дюк Джон Грін заявив «Голосу Америки», що вибір віцепрезидента має справити головне враження на виборців щодо Гарріс як потенційної президентки Сполучених Штатів.
Charge of staffing up administration as a vice presidential selection is probably, in this case, one of the first sort of high-profile decisions that she's making at the top of the ticket. And it signals a lot about her and her priorities and her approach to governing in terms of who she would put in her stead if for any reason she were not able to discharge her duties as president.
Це буде свідчити про неї, її пріоритети та її підхід до управління з точки зору того, кого вона бачить на своєму місці, якби з будь-якої причини не змогла виконувати свої обов'язки президента.
Гарріс цього тижня планує передвиборчий тур зі своїм кандидатом у віцепрезиденти кількома штатами, які досі не визначились щодо виборів. Розпочнеться тур з Пенсільванії. Кампанія Трампа, як очікується, також продовжить вкладати час і енергію у штати, які можуть стати вирішальними під час виборів у листопаді.
This time around, Pennsylvania, Wisconsin, Michigan, Arizona are both relatively large and seen as being particularly competitive.
Наразі такі штати, як Пенсильванія, Вісконсин, Мічиган, Аризона, є водночас порівняно великими і їх розглядають як ключові з точки зору конкуренції на виборах.
Поки американські виборці чекають оголошення кандидата у віцепрезиденти від демократів, зростає цікавість і до того, чи братиме Гарріс участь у дебатах зі своїм політичним суперником, експрезидентом Дональдом Трампом. Кандидат у президенти від республіканської партії стверджує, що тепер, коли президент Джо Байден вибув із перегонів, дебати, які були заплановані на 10 вересня на телеканалі ABC, мають бути перенесені на початок вересня і відбуватися в ефірі телеканалу Fox News у штаті Пенсильванія з глядачами в телестудії. У суботу Трамп написав у соцмережі Truth Social, цитата, «Я зустрінуся з нею 4 вересня або не зустрінуся взагалі». Кампанія Гарріс натомість непохитна і планує дотримуватися початкового плану дебатів.
Well, Donald,
Що ж, Дональде,
I do hope you'll reconsider to meet me on the debate stage,
я сподіваюся, що ти передумаєш і зустрінешся зі мною на сцені дебатів.
because as the saying goes, if you got something to say,
Бо, як кажуть, якщо тобі є що сказати, скажи мені це в очі.
say it to my face.
Чи зустрінуться Гарріс і Трамп віч-на-віч, ще невідомо, але колишній президент Трамп матиме нову можливість висловитися проти Гарріс та її кандидата у віцепрезиденти на мітингу у штаті Монтана, запланованому на вівторок, 9 серпня. Ірина Шинкаренко, Вероніка Балдерас Іглесіас, «Голос Америки», Вашингтон.